Один з предвісників, дорогі глядачі, кінця Червоної імперії стало падіння цін на нафту та перевиробництво її у Совєтському Союзі в вісімдесятих, на початку дев'яностих роках ХХ століття. Тоді араби вирішили витиснути одного із своїх основних конкурентів С С С Р. У вісімдесят п'ятому році ціна за барель нафти впала до десяти доларів. Зараз це було б в районі двадцяти дев'яти доларів п'ятдесяти п'яти центів. І завдяки тому, що нафтодолари не насичували бюджет Кремля і Совєтської імперії, почалось процеси розвалу. Зараз у Кремлі існує цей самий страх. Нафтодолари складають левову частину бюджету, і вже зараз ціна на нафту є нижчою, ніж вони запланували на двадцять п'ятий рік. І це вже змушує Кремль нервувати. Отже, чому погана для московитів дешева нафта? Дональд Фредович – найпотужніший лідер сучасності, на його власну думку. Закликав нафтовиків бурити нафту і хоче за рахунок низької нафти зробити Америку великою. Але щось у Фредовича важко це виходить. Канада, яка постачає в С Ш А нафту, вже в категорії ледь не лютих ворогів. Ух, канадці, помститься вам Трамп за спалений Білий дім в свій час. Саудити теж відкупитися хочуть. Вони заявили про інвестиції в Сполучені Штати Америки. Мова йде про шістсот мільярдів доларів на час правління Фредовича. Навіть ріднесенькі американські нафтовики не хочуть виливати свою нафту на ринок. Як-не-як, сланці і нафтовики не бажають працювати в збиток. Здавалось би, опущення ціни на нафту московитам не світить. Санкції на московитів Трамп не накладає. Грозився, грозився і після портрету Трамп розм'якнув. Та й для МАГА головним ворогом є зараз Зеленський. І здавалося, що можна воювати далі. Ціни на нафту зараз торгуються на рівні близько сімдесяти доларів за барель. Це комфортний рівень для Московії, у бюджеті якої припускаються ціни нафти шістдесят дев'ять і сім десятих доларів за барель. Ну, звісно, московицька нафта дешевше торгується, там все ж таки стель, обхідні моменти і таке інше, але все ж таки це не тридцять доларів. Поїхали далі. У двадцять четвертому році Московія використовувала свій тіньовий флот для транспортування понад шістдесят відсотків морського експорту нафти, включаючи сімдесят вісім відсотків сирої нафти та тридцять сім відсотків нафтопродуктів. Тіньовий флот є дуже важливим перевалочним пунктом для кремлівської нафти. Загалом морський експорт приносить московитам вісімдесят мільярдів євро. І звісно, що судна, крім того, що є старими, є небезпечними для світу. Їх не страхують нормально, і це несе ризики у разі розливу. ЄС, у свою чергу, пробує боротися з тіньовим флотом. У нас на телеканалі є про це пост, посилання буде в описі. Крім цього, у нас є багато іншої цікавої інформації, звучення закордонних політиків, а також збори на сили оборони. У нас зараз збір з бійцями ГУР, а сірекси заслужили на ваш донат.
Але зрада для московитів може підійти, звідки вони не очікували. Цього місяця кремлівський мудак розмовляв із впливовим наслідним принцем Саудівської Аравії Мохамедом бін Салманом і підкреслив значимість нафтової угоди ОПЕК плюс для стабільності світового ринку нафти. І це для московитів є важливим нюансом, бо лише одна Саудівська Аравія може збільшити виробництво із нинішніх дев'яти мільйонів барелів на добу до максимальної потужності в дванадцять мільйонів барелів на добу, що було б болючим ударом для Кремля, тому договорняк з арабами був би хорошим кроком. Але й самі араби хотіли мати високі ціни на нафту. Але при цьому є інші гравці, не тільки араби чи країни ОПЕК плюс виробляють нафту. Є такі паскудні виробники, як Казахстан, Мексика, Гаяна, Бразилія, Ангола. Остання ж вийшла з ОПЕК плюс. Вони можуть зараз закинути на ринок левову частину нафти на світ. Могло б видавити країни ОПЕК з ринку. Схожа ситуація була в вісімдесятих, коли країни ОПЕК теж хотіли тримати високу ціну на нафту, але з часом довелось теж збільшити видобуток нафти, бо в інакшому випадку їх можуть викинути з ринку. Якщо Казахстан і Мексика та Бразилія ще можуть бути переконані Саудівською Аравією, так як вони є членами ОПЕК плюс, то от Гаяна і Ангола будуть ігнорувати її, і ціна буде повзти у випадку того, якщо вони активно будуть рухатися донизу. А за оцінками Московицького центробанку, це може бути набагато страшнішим, ніж слабка активність інвесторів, зростання витрат і погана заборгованість. І коли нафтодолари перестануть надходити в такому масштабі до Московії, це буде мати складні геополітичні наслідки. Це буде ставити під питання продовження різних проєктів в Африці та інших куточках світу, а в гіршому сценарії може привести до колапсу самої країни. Кремль чудово це розуміє, що нафта в найближчому майбутньому стане не дуже прибутковим активом, тому пропозиція Трампа щодо рідкоземельних елементів може стати тою соломинкою, яка поверне їх у світові ланцюжки поставки та стане новим золотим, золотою можливістю війни для Кремля. Тому у Путіна є план, аби віддати родовища під американські інвестиції. От так от. Ми ж маємо далі працювати дронами по їх нафтопромислу, мирні українські дрони, або як їх називають московські представники обломки, становлять палки в колеса. І повірте, Україна ще не використовує всі можливості свої по ударам по нафтопромислах Кремля. Це лише тільки набуває обертів. А так як московити не бажають йти на перемир'я, ми маємо далі бити по нафтопромислах. Бажаємо нашим дронам запалювати нові вічні вогні на Московії, мудрості нам, підтримуємо сили оборони. І до зустрічі.